Слава Богу, брати і сестри. Дякуємо Господу за чудовий час, який маємо сьогодні перед лицем Господнім, щоб, зібравшись нам спільно разом, згадати смерть та страждання Господа нашого Ісуса Христа. І це та заповідь, яку Він заповів нам, щоб ми чинили на спомин про Нього. І я не думаю, що хтось із нас в силі до кінця усвідомити і зрозуміти ту глибину великої Божої любові, яку Він виявив до нас усіх через Ісуса Христа, даруючи нам таку благодать, що Він віддав жертву Сина свого, нашого Спасителя Ісуса Христа. І сьогодні ми прийшли, щоб згадати. І ви знаєте, ми робимо це кожного місяця. І я думаю, тому що це наскільки важливо для нас. І, звичайно, що сьогодні я нічого нового такого не скажу, але хотів би нагадати ту стару, але вічно нову істину, від якої залежить наше життя тут на землі і вічності. І тому Слово Боже нас навчає і дарує нам таку благодать, що ми можемо звертатися до Нього, як цього джерела живої води, як до цього хліба життя, щоб нам жити. Тому що ми прекрасно розуміємо, що від початку створення людства гріх увійшов, і він сьогодні робить свою руйнівну роботу. Але разом з тим, Божа благодать, вона має велику силу, і вона сьогодні спасає, дарує нам цю милість. Сьогодні я хотів би прочитати просто три місця, відомих всіх, всім нам місця, але, як я зазначив, нагадати ту стару істину, яка відома для нас. І я хотів би прочитати перше місце Євангелія Івана з шостого розділу. І прочитаю тут трош, трошечки більше. І каже такі слова, починаючи шостий розділ Івана, сорок сьомий віршик, каже такі слова. «Істинно, істинно говорю вам, віруючи в мене, має життя вічне. Я хліб життя. Батьки мої їли ману в пустині й померли. Хліб, що сходить із небес, такий, що всякий, хто їсть його, не помре. Бо я хліб живий, що зійшов з небес, і якщо хто їсть від цього хліба, житиме вічно. А хліб, який я дам, є плоть моя, яку віддам за життя світу. Сперечалися тоді юдеї один з одним, як же може дати нам їсти плоть свою? Тоді сказав їм Ісус: істинно, істинно говорю вам, якщо не їсте плоті Сина Людського і не п'єте крові Його, не маєте в собі життя. Той, хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо плоть моя істинно є їжа, і кров моя істинно є життя. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Слава нашому Богу! Знаєте, брати і сестри, я хотів би сьогодні знову ж, можливо, навіть нічого не говорити до цього, що ми тільки що прочитали. Але розумію, що проходить час. І чомусь, як би сказати, та істина, та правда, на яку сам Ісус Христос наголосив, яка в той час, так би мовити, соблазнила багато не тільки тих, які слухали, навіть тих, які ходили з Ним і залишили Його, але вона залишається тою самою істиною. І я сьогодні хотів би сказати, що дійсності Господь дарує нам благодать зрозуміти і прийняти вірою те, що Він дарує для нас. І Він дарує нам своє життя. Дарує через свою смерть і через свої страждання, за що слава йому навіки. Друге місце я хотів би прочитати Матфія, буквально декілька віршиків, двадцять шостий розділ, з двадцять шостого віршика каже такі слова. Матфія двадцять шість, двадцять шість. І коли вони їли, Ісус взяв хліб і, благословивши, переломив, роздавши учням, сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». І взяв чашу і, подякувавши, подав їм, говорячи: «Пийте із неї всі, бо це кров моя нового заповіту, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. Говорю ж вам, що віднині не вип'ю від цього плоду виноградної лози до того дня, коли питиму його з вами нове у царстві мого Отця». Ми бачимо, що вже буквально перед своєю смертю Ісус Христос, я думаю, що ми нічого тут нового не знаходимо, але знову ж, як я сказав, та стара, але вічно нова і жива істина, де Ісус Христос, Він сам проголосив учням своїм, коли він звершав цю таємну вечерю. Я думаю, пастор так само буде ще нагадувати ті самі слова, які я вже зазначив, читаючи. Але разом з тим хотів би, знаєте, сьогодні, як для себе і для кожного з нас, відновити те, як ми повинні приходити зі страхом Божим і з вірою для того, щоб отримати життя. І ще одне місце я хотів би зачитати, і думаю, що ми так само це знаємо, і ще, можливо, так само пастор нагадає нам ці слова, але як я зазначив, я нічого нового не хотів би сказати. Але те вічне і живе, але святе, яке сьогодні чомусь втрачає те тремтіння, з яким ми повинні приходити перед лице Господнє і звершувати цю трапезу Господню. І я хотів би прочитати так само одинадцятий розділ післання апостола Павла до Коринтян. Ці відомі нам слова, де говорить він, каже так, я не буду читати весь текст, зачитаю лише тільки декілька віршиків. І читаючи одинадцятий розділ, двадцять третій віршик, такі слова апостол Павло вже пише і каже нам: бо я прийняв від Господа дещо й передав вам, що Господь Ісус тієї ночі, яку виданий був, узяв хліб, подякувавши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Так само й чашу після вечері, говорячи, це чаша є новий заповіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, коли їсте цей хліб, п'єте цю чашу, смерть Господню сповіщаєте, доки він прийде. Тому, хто їсти, буде їсти цей хліб та пити чашу Господню недостойно, буде винним проти тіла і крові Господньої. Нехай випробовує себе саму людина, і таким чином нехай їсть від хліба, і нехай п'є із чаші, бо хто їсть і п'є недостойно, не розрізняючи тіла Господнього, то їсть і п'є осуд собі. Я думаю, що не потрібно нам нагадувати, але думаю, що і не буде лишнім про те, наскільки важливе це служіння, яке ми маємо з вами. І я розумію, що від того часу, коли ми йшли до хрещення, коли нас готували, вчили і говорили про те, що яким чином нам потрібно готувати себе до того, щоб бути учасниками у трапезі Господній. Але я хотів би звернути увагу на те слово, яке апостол Павло, він говорить ось тут в своєму післанні. Звичайно, я розумію, коли ми читаємо весь розділ і розуміємо, можливо, частково ту проблему, яка була в коринтян, що вони не розрізняли. Там була своя ситуація, коли вони проводили вечері, вечерю Господню, разом з тим вони і так вечеряли, їли. Сьогодні ми так не практикуємо. Але разом з тим я хотів би зазначити чи звернути увагу на це слово, яке каже нам апостол Павло, каже, не розрізняючи тіла Господнього. Я думаю, що ми розуміємо, що в цьому служінні важливу і невід'ємну частину відіграє роль віра наша. Я думаю, про те якраз говорив Господь, коли Він говорив до людей, які оточували Його, коли Він вчив, що хто не буде їсти тіла і пити моєї крові, і для них це було взагалі, ну, як би сказати, не вміщалося в їхній розум, і, здавалося б, не було згідно закону, тому що ми розуміємо, закон вчить про те, що не можна їсти крові. От. А ось тут він приходить і вчить. І вони не одумівали і думали, як це може бути. І тому то я сьогодні хотів би зазначити, що для нас, віруючих людей, спомин смерті і страждання Господа Ісуса Христа, він якраз і супроводжується тим, що ми споживаємо. І ось я сьогодні хотів би задати питання собі і кожному із нас, що ми споживаємо. Я розумію, що перед нами є хліб, і перед нами є в чашах вино, плід виноградний, як ми читаємо, але ми не просто його споживаємо. І ми розуміємо і бачимо, як сам Ісус Христос, ми читали, як і апостол Павло отримав повеління від Господа. І коли вони звершували молитву, і коли Ісус звершив молитву, і Він сказав, що це тіло моє. І тому то я сьогодні задаю це питання і думаю, що кожний в собі повинен розуміти, що ми відрізняємо. Це не просто звичайний хліб. Так, він є звичайний хліб. Але коли ми молимося, коли ми звершаємо молитву, що у нашому серці, в нашому єстві відбувається, як ми сприймаємо, як ми відносимося.
І це має ключову роль. І тому то Слово Боже нам говорить, Ісус Христос каже, що коли ми не їмо і не п'ємо, не маємо життя. І тому то я хотів би, щоб сьогодні, коли ми готуємо себе до цього служіння, я розумію, я не буду говорити, я розумію, що так само тут є питання від того, як ми готуємося, перевіряємо себе, каємося в провинах наших. І це так само не має абсолютно нічуть не меншої, як би сказати, долі в цьому служінні. Але разом з тим я закликаю сьогодні до нас, тому що не буду я говорити, але приходилось бути в американській церкві недавно, так були на vacation, і бачити, спостерігати, як це звершається. І знаєте, це турбує моє серце. Я собі задаю питання, що ми приймаємо? Чи звичайний хліб? Звичайне вино? Тому апостол Павло і говорить, каже, хто їсть недостойно, не розрізняючи тіла Господнього. Тому нехай Господь благословить сьогодні і допоможе нам, і умножить віру в наших серцях, щоб ми розуміли, наскільки велика відповідальність і яке велике благословіння ми отримуємо, споживаючи від тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, щоби мати життя вічне. Тому нехай Господь сьогодні благословить нас усіх, приходячи до цього служіння, і пастор буде так само ще закликати нас усіх і говорити про це. Але разом з тим, я не знаю чому, але Господь, ще від того часу, як мені було сказано про те, що готуватись до проповіді, якраз ця думка впала на моє серце. Розумієте, час проходить, наші діти ростуть. Вони чують і бачать багато речей в цьому світі, і чують різні вчення. Але разом з тим я хотів би, щоб ми зберегли ту вірність Господу нашому Ісусу Христу, щоб нам отримати життя, нам отримати благословіння, нам отримати вічне життя, щоб ми не обманулися. Тому то ми в цій молитві прийдемо до Господа і попросимо Його благословіння. Найперше подякуємо Йому за те, що Він пройшов цей шлях, що Він стався цією жертвою, що Він від Вифлеєму й до Голгофи виконав волю свого Отця, був покірний до смерті і смерті хресної, що Він все перетерпів, і тому то сьогодні Він достойний того, щоб ми сьогодні могли подякувати Йому, щоб ми могли сьогодні в благоговінні, страхом і трепетом прийти перед цю святиню Божу і воздати Йому славу. І не просто, як будто ми їмо чи п'ємо, але тоді, коли ми споживаємо від тіла і від крові, отримуємо вічне життя і благословіння, щоби нам жити і славити ім'я Господнє, хай їм буде слава навіки. Амінь. Помолимось.